Усім привіт і здоровенькі були. Лакі, hello. Hello, baby. Виходи. Все, ми вже з нею на плечі. У нас сьогодні субота, чудовий день. Вчора був страшний день, негода, дощ цілий день. А я сиділа на роботі до 11 вечора. Прийшла додому пізно. Встала пізно і до зумби, напевно, я сьогодні не піду. Хоча давно вже не було, може, з місяць. Показуйся давай, не ховайся. Показуйся, йди сюди, Лакі. То нас вдома нема, то десь їздили, то ще щось, то погано себе почуваю. І сьогодні також як побита. Поки тих дітей повкладала спати, і той дощ, руки, ноги як позав'язували, щось, не знаю, було. Важкий день був. Сьогодні нікуди не йду, буду відпочивати. Є одна задумка, побачу, чи збудеться. Моя монстера, слухайте, цвіте і пахне, не знаю, куди вона годить. Оце свіженький листочок вийшов, бачите, молоденький. Ось цей також недавно вийшов, вже розтягнувся, став великий, широченний. Куди вона росте? Як дерево. Фікус чомусь мовчить на вікні. Не знаю чому, пізно він щось так, і йому ніби тут непогано. Але нові листочки не пускає. Винесу його на двір. Він минулого літа простояв на дворі ціле літо. А я тут заходжуся робити сніданок. І бачу, по почті прийшло. Маші ще одне привітання з Nurse Week. Карточку якісь на Amazon прислали. Не знаю, скільки тут є. Вони побагато не дають. Але прислали і вже приємно. Лакі, йди сюди. Зараз виключиш телефон. Ну-ка, бандюга. Бачите, тут написано Happy Nurses Week. А ми думали, що їй дадуть тільки ото, що дали рушник та й підстилку на пляж. А ні, дали ще щось. Інтересна відкритка. Руки не дають, тут все по почті присилають. Лакі. А я вчора рано також нам треба було встати, випікала ось такі вафлі. Не вгадаєте навіть, що це є соняшникове насіння, насіння лену, льон, яйці, йогурт, розпушувача трохи.
І отака смакота получилася. Трошки посолити. Я солодке не роблю, це такі мені часом як хочеться хліба. Сьогодні навіть смузі не буду робити. Я цілий тиждень п'ю смузі. На вихідні щось хочеться зранку тепленького. Поклала варити яйці. Маю вафлі, маю сир. Зроблю зараз каву. Свято, вихідні. 2 неділі, як почала пити яблучний оціт на чашку води. 1 чайна ложка. 2 неділі. Ну, результатів ще рано якихось чекати. Але стільки наслухалася про цей яблучний оціт, що вирішила також скуштувати. Але його добре, кажуть, пити і рано, і ввечері, але я поки тільки зранку. Вечір буде пізніше. Може, дівчата, хтось з вас п'є, пишіть. Пекла для своїх чизкейк. Цього разу шоколадний. Шоколадні вкраплення тут є. Він дуже добрий, коли вже холодний. До чаю, до кави. Суботня кава. Троянда перша. Десь вона росла таку землю чомусь. Прийшлося її вибрати та й любуватися тут нею. Сподіваюся, вона зацвіте тут. Пахне. Сніданок не тільки у нас. Лакі також хоче свіженького. Яйце обожнює. Степан її підгодовує. Отак, отак, отак. Що сьогодні? Їж, їж, не бійся. Кусками добрими такими квалками рве. І так швиденько би не забрала, вона знає, що багато не можна. Отак, отак. Кришечки збирай. Окей, їж, їж. От парочка. Сонечко заглядає у вікно, а у нас сніданок. Відпочиваємо. Це навіть каву п'ють обоє. От вона йому лізе в чашку і все. Раз було впала в чашку йому, бо дуже хотіла попробувати кави. Лакі, бандюга.
Дивляться один на одного. Не достає вона.
Давай.
Чмокається голос ще. Що ти там їла? Угу. Пішла пити каву. Що за сніданок, скажи, без кави? Так, не давай їй багато, бо дограємося. Лаке! Бандюга. От любить вона і що скажеш? Угу. Звуком вони чомкаються обоє. І ще, дівчата, покажу вам одну інтересну штуку. Це є бразильський горіх. Хто може їсть, хто може знає. На Амазоні ми його беремо. Упакування великий кілограм, але я думаю, що може є і менші. Він не такий дешевий, але як ми беремо, то нам надовго вистачає. Також досить корисна штука. Їсти його багато не можна, тільки, ну я знаю, 3 штуки ми їмо в день. Не дозволяється їсти більше. Почитайте, кому інтересно про нього, про його властивості, що принесе для організму. Кому можна, кому не можна. І спробуйте, можливо, вам сподобається. У нас цей раз з морською сіллю, але він не обов'язково повинен бути з морською сіллю. Минулого разу ми брали просто без нічого. Але він досить смачний, досить жирний. Ні, це щось з канолу, то треба. Це не то.
$10.
Угу. $10. Якщо ти ще щось купиш його може ще раз, то тобі може вернуть. Він багатий на цинк, мені здається, селен. Кому не вистачає якихось організмів, вітамінів і мінералів. З роками все щось там не вистачає в організмі. Але також не злоупотребляти, не зловживати. Тому що все, що корисно, може бути і не корисно, може мати інший бік. Він смачний, дуже хрумкий, дається їсти, але треба мати стоп-кран. Щоб тримався довше і не пліснів, ми зберігаємо його у морозилці. Там йому добре. Десь у Степана тут має бути редька. Зараз ми у нього крадемо одну, але ще дрібненька. Оця тут ойка, ну.
О. Але вже пукла. Чому пукла? Таке мале вже пукло. Напевно, від дощів. Воно буде рости, буде далі ця тріщина розвиватися. І отут ще є, отут так щось густо. Це малина це закриває. Отак якось буде. Файний день сьогодні, трохи вітряно. Степанові городи. Огірки, попри край, помідори всередині. Чекаємо урожаю. А я приїхала в Lidl сьогодні побачити, що тут є новенького, інтересного. Ходіть зі мною. Ось оцей червоний клен, про який я вам казала. Але він не канадський, а якийсь Japanese, японський. $30. Можна брати. $4 Blueberries. Я взяла. Ягоди якісь зелені, $1.89. Того дешевіше зелені. Ананаси 2,69. Морква $1.29. Картопля, салати тут різні є. Давно не брала, треба взяти. Я люблю їсти Spring Mix. Ось такий. Головне, щоб він був свіжий. Він, якщо свіжий, гарно стоїть довго. Гортензії у них є досить гарні, по $12. Гарні, але брати не буду. У мене вони не йдуть. Будемо шукати щось інше. Ось для кліматісів те, що я шукаю. По чому би вони вилися? І різні є. Ой, складати треба. Така теж непогана штука. А скільки воно коштує? $13. У мене кліматіси як розростуться, то треба буде 3-4. А тут тільки такі, ось така одна. Яйці вже є. І заспокоїлися з лімітом. Не бачу, що було написано, що ліміт скільки брати. Є вже і такі, і такі. Ну, стали дорожче, звичайно, ніж були, ну, але вже нема, знаєте, такої трясучки за ними, що зовсім не було. Пропали були якийсь час, тепер все на місці.
Ягоди морожені. Мені здається, тут трошечки дорожче, ніж там я брала. Може, ні. Авокадо чанка, авокадо навіть є морожене, ніколи не пробувала. Яке воно добре, недобре. Так, що я взяла? Я нічого поки не взяла. Думаю, чи брати ту штуку для квітів, чи Степан зробить самий щось. Авокадо у них 96, хоча вже такі, що їх вже треба викидати, а не ще долар за них брати. Це вже дрантя, сміття. А нічого доброго. За що долар? Де воно? Отакі мацьоньки, як горішки, 2,89. Їх тут є 6 штук. І квітів у них тут є багато гарних і різних. Ось цей гарний букетик. Треба взяти Соні, будемо вітати. Завтра у нас є тут щось до вподоби українського фестивалю у Гамільтоні, Нью-Джерсі. То чу, дівчата, кому близько, приходимо. Будемо зустрічатися. Там якийсь є український дім Трентон. Буде співати гурт «Родина» і ще якийсь гурт. Так що, хто має вільний час, хто має бажання відкривати сезон фестивалів, приходьте, здибемося. Привіт, звізда Ютуба.
Привіт, привіт. Да, прямо.
Як справи, Жужулька? Все добре, бачу, що добре.
У мене такий теж, що я єлі встала.
А я вчора щось була як побита.
Що сиділа, сиділа. Нарешті мене почало трясти, блін, думаю, це що таке? Поміряла 150 на 93.
Тиск, да, піднявся. Ну нічого, буває.
Знаєте, чого? Ні пила, ні їла, нічого.
Заходьте в нашу хату. Ще не пили? Зараз будемо. <laughs>
Ой, який маленький подарунок для землячок моїх, але молодої нема, то дарую Іринці і вітаю з святом мами, щоб мама була здорова, щаслива і щоб дочекалась внуків, правнуків, але саме головне, щоб був мир і спокій. І в домі, і в державі, і кругом.
Ну, це правда. Це правда.
Вітаю.
Дякую, Соня. Ви моя зузулька. Дякую. Ви були нам здорові.
Прошу вам квіточки.
Квіти, які гарні, прелість.
Так, а це для Машки і теж для Машки. Маленькі такі подарунки, чисто символічно, але
Ви завжди з маленькими подарунками. Подарунок ваш чекає нас тут.
<laughs> нічого.
Це потім заберете.
А от такі ящики, у мене таких ящиків великих. Я лише не знаю, котрий ти хочеш. Треба ти собі прийшов вибрав.
Степан Соні дає помідори трохи.
Такі є, можете усі дати, як вам не треба.
Купа.
Як вам не треба, усі можете дати.
Це фермер фермеру домовляється.
Так, кілько, 5 штук вам чи кілько?
<laughs> Мушу дати.
Ні, навіть три.
3, 5?
Три досить, три досить.
Мені не шкода, я можу вам дати.
Ну, давай. Але їх не буде, вони там тінь, там нічого не росте.
Не буду. Та.
Так, чекай, як тебе я. Давай, я.
Чекай, Іра зараз возьме ще.
Я зараз поможу.
Так.
Субота вечір, і ми вирішили поїхати повечеряти у китайський буфет. Давно не були, він тут біля нас недалеко. Чого дома сидіти? Гарно на дворі, і хочеться десь вийти з хати. Ось сюди ми приїхали, Hibachi Grill at Supreme Buffet. Ну що, покажу, чим ми будемо сьогодні святкувати. Степан уже гребе креветки. М'ясо з тої сторони, ребра, курка,
Я здорово, знову.
зелень, ракушки, курка, там солодка, картопля, кукурудза, краби. Ніколи краби не брала. Оці mussels, грибики є, вареники, раки, які чіпляються до, самі знаєте до чого, але тут уже цих раків. Рисик, картопля, котлети, тут все жарене. Жарений банан, креветки також, якісь пончики. Пончики можна полити кисельом, чи що це таке. А тут морозиво є різне. Піца, риба.
А це риба не це.
Риба щось сьогодні не дуже. Макарони. Таке щось, креветки фаршировані, хліб. Отут хібачі вам зроблять, пожарять, що ви хочете свіженького. Риба, макарони. Ну, таке, коротше. Людей багато нема. Тут морепродукти. Осьміножки ось такі маленькі. Кімчі, лимон. І тут уже солодкі компоти, желе, торти.
Оце є флем, сюрулетики і фрукти. Диня, ананас, виноград, банани. І тут є суші для любителів суші. Степан, смачного. Принесли нам попити, вони зразу питаються, що будете пити. І вперед. Ну що, з Днем матері. Так, а я на фрукти перейшла, дивіться. Взяла всього потрошки, сподіваюся, що апельсини смачні. Степан взяв рибки ще і раків. А що в тих раках є їсти?
Там ззаду, не говорю де.
Ззаду. Happy Birthday даже тут святкують люди. Проспівала їм Happy Birthday. Дівочка ця. У них тут гарний є такий водоспадик з рибками. Де би люди гроші кидали? Ось тут то кидають їм. А ці тут поховалися в закутку.